Найбільш популярна гаряча страва на Закарпатті – бограч. Бограч – це суміш м'яса, овочів та спецій. Традиційно бограч готують на відкритому вогні, а ми сьогодні приготуємо його на плиті. Для приготування бограчу нам необхідно свинина, реберна частина, телятина, яловичина, копчене сало, свіже сало, картопля, морква, цибуля, болгарський перець, томати та різноманітні спеції і часник. У розігрітий казан закладаю два вида сала. І обсмажуємо, поки витопиться жир. Додаю нарізану кубиком цибулю. Обсмажую цибулю при закритій кришці до розм'якшення. Додаю солодку паприку, копчену паприку, гострий перець чилі, кмин, ретельно перемішую і обсмажую одну хвилину, щоб паприка не пригоріла. Додаю м'ясо, свинина, телятина і яловичина. Перемішую, смажую м'ясо 5 хвилин. До злегка обсмаженого м'яса додаю бульйон, сіль і ставлю тушкувати. Коли рідина закипить, тушкуємо м'ясо на маленькому вогні близько 1 години. Далі закладаю моркву і солодкий перець. Проварюю ще 20 хвилин. Закладаю картоплю і варю до готовності картоплі. Картопля зварилася до готовності. Закладаю томати. Вино і проварюю до розм'якшення томатів. Додаю нарізаний дрібно часник, мелений перець чорний і, не закриваючи кришки, проварюю ще 5 хвилин.
Подачу страв представлено в старовинному та сучасному варіантах.